Діяльність Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спрямована на сприяння створення належних умов для життєдіяльності, гармонійного та різнобічного розвитку дітей та молоді, захист їх конституційних прав, свобод і законних інтересів, задоволення культурних та духовних потреб. Уже рік, як у Галицькому центрі працює двадцять один фахівець із соціальної роботи. Вони обслуговують тридцять шість населених пунктів. З їхньою роботою ознайомилась Любов Галько.
Основні обов'язки працівників служби полягають у наданні населенню соціальних послуг у сфері обізнаності та інформування, а також надання допомоги сім'ям, котрі потрапили у складні життєві обставини.
Кожного місяця ми відвідуємо е, сім'ї, зокрема там, де є неповнолітні діти. Е, Кожен з працівників, з фахівців, е, щонайменше відвідує тридцять-сорок е, сімей, тридцять-сорок сімей е, щомісячно, нових сімей. І, власне, з цих аспектів ми бачимо, які, е, які, які сім'ї потребують е, соціальної допомоги.
Першим нашим таким обов'язком в нашій роботі соціальній – це надання соціальних послуг. Це мається на увазі інформування населення і людей, які підпадають під якісь пільгові категорії. Це і малозабезпечені сім'ї, це і сім'ї багатодітні, це і сім'ї, в яких є, наприклад, проблеми залежності. Наші послуги, скажімо так, носять ну, рекомендаційний характер. Неможливо людину силою заставити змінити свій стиль життя.
Для роботи у сфері надання соціальних послуг підібрані освічені компетентні працівники.
Але я як керівник я можу, ну, стверджено говорити, що на місцях люди працюють відповідальні, вони дуже скрупульозно відносяться до своєї роботи. Люди молоді, перспективні, всі мають вищі освіти. Здебільшого це всі працівники соціальні працівники гуманітарні, які закінчили гуманітарну сферу. І, ну, надзвичайно вони якось так все ж таки відповідально відносяться до своєї роботи.